Всім привіт! Короткий відеозвіт по рослинам, посаджанцям від Степана Михайловича. І це відео ми назовемо три нуль на користь Степана. Зараз в кадрі у нас хурма, яка була посаджена в тому році. От вона перезимувала і має на сьогодні такий вигляд. Як бачите, все добре. Хурма сорт Дар Софіївки від Степана Михайловича. А, хотів я, друзі, різноманітну таку, ну, колекцію, не колекцію, ну, щоб різні сорти були. Замовляв, якщо пам'ятаєте, я вже звіт один показував. Замовляв я хурму жемчужина Сванетті. Ну, знаєте від кого, бо один сайт дуже його рекламує. Вона в мене за зиму загинула, і я у Степана на її місце замовив теж ще один дар Софіївки. Зараз я вам його покажу. Ось вона, ця рослина. Десь тут ось, ось залишилось від жемчужини. Бачите, да, яка була? А може то і жемчужина була? А ні, ось. Ось була жемчужина. От, немає вже її. Ця рослина, от, як бачите, вегетує в мене з квітня місяця. Але ж, але ж мені все одно хочеться різні сорти. Тому десь місяць тому, ну, можливо, трошки більше місяця, на сьогодні у нас третє червня, я замовив ще у Степана Михайловича оцю рослину. Це у нас два в одному. Вона росте у контейнері зараз прикопаному. Сорт має назву Мускат. І рядом теж ось о дар Софіївки. Вона трошки менше. Тут, де там ті прищепи в нього, ось о, місце щеплення муската. І ось о Ось о, ось отут. Як бачите, місце щеплення Дара Софіївки. Оця рослина, дивіться, яка вона в мене, який приріст гарний. І що саме цікаве, на мускаті вже є квіточка. І так, ми бачимо три хурми від Степана, які куплялись рік тому, у, ну, можливо, у березні або на початку квітня одна, і ця наприкінці квітня. От бачите, що є. Але я ж хотів різноманіття, і тому вже замовляв іще на одному сайті три сорти хурми. Ну, вже не там, де жемчужина, але жемчужину мені все одно дуже хотілося. Знайшов я в інтернеті. І ще одних, які продають жемчужину. І от що ми бачимо. Ось о, бірочка. От бачите, жемчужина, я її теж підписав. На тому сайті ця рослина називалась перлина, ну, то така сама жемчужина, але вона прокинутися не може. Посадка була осінню. Саджанці були живі, прийшли наче нормальні, коренева була нормальна, але бачите, щось трошки не того. Далі. На тому ж сайті замовляв Божий дар. Ось вона. Теж третє червня, вона ще не прокинулась. І ще я хотів замовити соснівську, але соснівської там не було, тому замовив третю, бо ось місце. Це була росіянка. Ну, як бачите. Друзі, і найголовніше наприкінці цього відео для хурмоводів-початківців. Якщо ви хочете отримати результат, ну, це моя особиста порада, купуйте саджанці у перевірених продавців. І в моєму випадку самий надійний продавець хурми, якого я знаю, це Степан Михайлович. На цьому кажу вам до нових зустрічей. До речі, в мене вже є сходи віргінки, тому маю надію, що ми зі Степаном Михайловичем, як він вже проводив онлайн-щеплення, ну, на той чи може на позатой рік будемо щепити якимось іншими сортами по інтернету. Всім до побачення!
Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Pintamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que nos...
Ah,
<laughs>